Мітинг, який присвячений захисту лісів Волині. Отже, чого ми сьогодні тут зібрались, друзі? Є дві вагомих причини. Перша причина – сьогодні День землі, двадцятого березня, це свято, засноване Організацією Об'єднаних Націй на честь охорони, задля збереження, задля розуміння того, що ми живемо на цій планеті не одні, а нас оточує навколишнє середовище, нас оточує природа. Сьогоднішнє свято закликає нас бережливо ставитись до навколишнього середовища, берегти його. А що таке для волинян ліс, шановні друзі? Давайте згадаємо, як славетні вояки УПА співали «Ліс наш батько, нічка наша мати». Ліс для волинян – це місце відпочинку, це місце боротьби в свій час, це місце заробітку, де люди з поліських районів збирають ліси, це робота, це наша краса, ліси займають третину території. Але, на жаль, сьогодні ми бачимо, що громада Волині, наші виборці, представники політичних сил, які тут представлені, стурбовані деякими речами, які відбуваються сьогодні в лісах Волині. Що ж це за процеси, друзі, які турбують людей? Ну, по-перше, ви всі, мабуть, знаєте, що нещодавно на сесії обласної ради відбулася масова роздача мисливських угідь області. Тільки вдумайтеся, за одну сесію вісімдесят тисяч гектарів угідь було передано в приватні руки. Причому, як дослідили журналісти, деякі фірми, яким передавалися ці угіддя, з'явилися за місяць-півтора. Ніхто їх не знає, чи можуть вони вести, можливо, можуть, а можливо, вони не мають фахівців, можливо, вони не є компетентними. Нас турбує вісімдесят тисяч гектарів – це один район Волинської області, уявіть собі. Простим підійманням рук кнопкодави в обласній раді віддали район Волині в приватні руки. Причому ми не до кінця розуміємо, в які приватні руки. Друге, що нас сьогодні, друзі, хвилюють. двадцять другого лютого дві тисячі десятого року тодішній президент Ющенко підписав указ про створення Ківерцівського національного парку, який покликаний охороняти перлину Волині, Цуманську пущу, яка розташована поруч з Луцьком, де живуть зубри, де є прекрасні річки, де можуть відпочивати волиняни. Пройшло вже понад три роки, і станом на сьогодні указ президента не виконаний. Не виконаний, Ківерцівський парк не створений. І громаду Волині турбують ці питання, тому що створення парку – це нові робочі місця, це охорона, це відразу в два-три рази зменшення рубок, дубів. А такі дуби, друзі, є тільки на Волині і на Житомирщині. А сьогодні вони, на жаль, великими темпами рубаються. Це хвилює громаду Волині. Громаду Волині сьогодні турбує стан зубрів. Це велетні, найбільші тварини європейського континенту. Їх, якщо в минулому році лісники показали, було ніби двадцять сім, то коли журналісти і, і незалежні екологи виїхали, їх виявили лише дванадцять. Де пропало ще п'ятнадцять зубрів, друзі?
Зубри, які є символами Волині. Чомусь поголів'я в Білорусі зростає, чомусь росте поголів'я в Польщі, а на Волині, на Україні падає. Це теж турбує громаду Волині. Тому ми сьогодні зібралися, щоб лісівники Волині висловити велику стурбованість, що політичні сили, Батьківщина, яка тут представлена, Фронт змін, Свобода і Удар, ми не будемо мовчати. Ми сьогодні піднімаємо наш голос на захист природи Волині, на захист лісів, на захист природно-заповідних територій. І ми будемо це відстоювати і беремо на себе цю мету. А зараз я хочу передати слово депутату Волинської обласної ради, члену фронту змін Ігорю Гузю, який вам краще і більше розкаже про події, які відбувались на сесіях обласної ради. Будь ласка, Ігоре.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, коли Сергій запропонував взяти участь в цьому пікеті, в цьому мітингу, я, звичайно, погодився. Чому? Я, як депутат обласної ради, стурбований тою ситуацією, тим безпреділом, тим бандитизмом, який сьогодні в лісовій галузі розвів конкретно пан Колісник. Перша претензія, яку я, як депутат обласної ради, висловлюю до цього керівника, який вже, до речі, пенсійного віку, і з моєї точки зору повинен написати заяву на звільнення, значить, це те, що знищили комунальне підприємство обласної ради «Волиньоблагроліс». Структуру, яка давала робочі місця, структуру, яка ефективно використовувала, скажімо, наші, е, наш ліс, так би мовити. І через коліно, незважаючи на позицію жителів Маневицького району, інших районів, працівників, які пікетували обласну раду, через коліно переламали багатьох депутатів обласної ради і все-таки знищили цю структуру. Сергій казав про те, що Віктор Ющенко в свій час підписав указ про створення Цуманської пущі, заповідника. Чому до цього часу ні пан Клімчук, ні пан Колісник не привели це е, розпорядження, цей, цей, скажімо, чинник законодавчий у правове поле? Чому Цуманська пуща на сьогоднішній день не створена? Піднімалося питання зубрів. Я, до мене підійшли колеги з Ківерцівщини і попросили, підніми це питання на сесії обласної ради. Я дякую навіть тут присутнім журналістам, які після озвучення розкрутили цю, цю тему, поїхали і, по суті, є факт. Одна кількість зубрів заявлена, відповідна кількість її немає на сьогоднішній день. Невідомо, де ті зубри ділися, чи вони приїхали там, звідки їх везли з Хмельницької чи з Вінницької області, чи ні. На минулій сесії я підняв питання вже, ну, дехто каже, що це зовсім смішно, це не смішно. Старовижівський район, мій виборчий округ, лосі.
Стріляють незаконно лосів. Їх обліковується більше ста осіб, особин, а лишилося десь двадцять-тридцять. Де ділося сімдесят лосів? Ну це ж гордість Волині, правильно? Їх треба плекати, шукати і тому подібне. Більше того, я хочу вам сказати і звертаю увагу на хамство пана Колісника. При мені я, він особисто погрожував двом депутатам обласної ради – Анатолію Грицюку, Валентині Бліновій. Вплоть це виглядало так, ми пікетували в самій е, сесійній залі е, і підійшов, я тобі на голову насуну того плаката, ти що в мене отримаєш, я тобі голову скручу, це звучало до мене. Оцей чоловік, до речі, стояв поруч, ну напевно він не насмілиться підтвердити. Не може чиновник такого рівня до депутатів, а що говорити про простих людей, звертатися таким чином, я тобі голову скручу, там плаката насажу на голову і тому подібне. Е, тому я від імені політичної партії «Фронт змін», е, своїх колег, депутатів нашого членства, е, дякую вам за те, що ви прийшли, дякую Сергію як ініціатору цієї акції. Я думаю, що це перша попереджувальна акція. Я знаю, що дуже багато людей з різних районів і міст, ну, в першу чергу районів, де, де є ліс, готові приїхати сюди для того, щоб продовжувати такі акції. І я вважаю, що наша має бути мета одна. Дійсно, аби Генеральна прокуратура зайнялася отими всіми проблемами, бо ми тільки сьогодні піднімаємо ті, що я назвав, може хтось озвучить інші. А десятки пилорам, які діють сьогодні, розумієте, під прикриттям. А інші речі, розумієте, які сьогодні, ну ми бачимо, мисливські угіддя ті самі, розумієте, жонглюють з ними хто як може. Тому олігарху дали мисливські угіддя, тому мисливців, яких є сотні тисячі, забирають і так далі. Тобто це, з моєї точки зору, безпреділ. Тому я вважаю, що як кінцевий результат нашого сьогоднішнього пікетування Генеральна прокуратура має розібратися, дати свою оцінку, а керівництво їхньої вищестоящої структури має зреагувати і звільнити з займаної посади пана Колісника, якщо він не насмілиться зробити це сам. Дякую. Слава Україні!
Шановні друзі, тут також присутні на нашому мітингу представники партії «Свобода», і я надаю слово депутату Луцької міської ради, члену партії «Свобода» Юрію Везі.
Слава Україні! Шановні волиняни, шановні лучани, хто тут є? Хто тут є, шановні волиняни, шановні лучани?
Давайте задумаємося, що відбувається. Відбувається таке просто нахабне, хамське загарбування нашого з вами громадського майна, нашого з вами життєвого простору. Оці розподіли мисливських, так звані розподіли мисливських угідь, вони ж закінчаться тим, що навколо гектарів і гектарів лісу, яким ми звикли користуватися і в селах, і, і жителі міст, які виїжджають на відпочинок, оздоровити тих самих діточок, яких, скажімо, може і не сила вивезти на моря, але вивезти в ліс – це їм велика підмога подихати тим свіжим повітрям, будуть стояти перед сіткою із відповідними е, бритими рожами, які будуть відлякувати і казати: не смій ступити, бо це вже не твоє. Напевно, досить такого підходу, напевно, досить нам такого, е, такої зневаги до нас, як до громадян України. Я не знаю, чому ці люди вирішили, що вони можуть дратувати народ безмежно. Ну, нема, розумієте, будь-яка, всі, хто, хто тут знає, хто тут є дорослі люди, знають будь-який механізм, будь-яка жива істота, будь-яке творіння Боже, воно має межу своєї витривалості, межу свого терпіння. Чому ці люди вирішили випробувати ту межу? Чому ці люди вирішили поставити експеримент на витривалість нас? Я не знаю. Але я знаю інше, що ми також маємо свою гідність, в нас також не безмежні ці якості, і, зрештою, не буде їх тут. Для того, щоб це сталося швидше, ми з вами тут зібралися. Поки що ми мирно просимо їх. Зробіть по-людськи, не тягніть руки до чужого. Але якщо вже так біда припре, то можемо попросити і гречніше, як кажуть наші сусіди. Колеги, наші співвітчизники, давайте не будемо давати попусту на такі діла. Давайте сьогодні такий невеличкий пікет, завтра більше вдвічі, післязавтра в десятеро. І ми їх змусимо піти, розчистити це місце і нарешті навести якийсь лад. Те, що є народне, воно повинно бути народне, загально доступне. Слава Україні!
Шановні друзі, давайте всі разом, щоб вони почули нас і затремтіли, загукаємо: ні дерибану лісів! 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 Дякую, друзі. А зараз слово для виступу надається Павлу Данильчуку, члену партії «Фронт змін», депутату Луцької міської ради, який добре знає всі ліси Волині, вивчив кожну стежку. Будь ласка, Павло.